Вітаю всіх на каналі Смачні поради від Наталі. Сьогодні з вами готуємо блинчики, але не звичайні, а печінкові. Ця страва може слугувати для вас просто вечерею або також тарілочкою для святкового столу. Для цього нам потрібна куряча печінка, яйця, спеції, олія, борошно та молоко. Отже, п'ятсот грам печінки перебиваємо блендером, додаємо два яйця, одну чайну ложку солі, спеції, сіль кропу, паприка, імеретинський шафран та уцхо сунелі по одній третій частині чайної ложечки. Спеції виготовила сама. Сюди ж додаємо сто двадцять грам борошна, все перемішуємо, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока та олії п'ятдесят мілілітрів. Все це добре змішуємо, можна перебити блендером, щоб не залишилося ніяких комочків. Смажуємо блинчики на мінімальній кількості олії. Низ має добре підсмажитись. Незапечений блинчик може порватися. Поки млинці остивають, ми зробимо першу начиночку. Нарізаємо цибульку дрібно та також натираємо на дрібній терці морквинку. Та все добре обсмажуємо до готовності. Це буде традиційна начиночка. Другою начиночкою буде рідкий плавлений сир. У мене янтарь. двісті п'ятдесят грам сиру ми змішуємо з чесничком. Я взяла два-три зубчика чесничка та подрібнила за допомогою часникодавки. Отож, починаємо крутити наші рулетики з блинчиків. Першим буде традиційна наша начиночка. Жарена морква та цибулька. Її я не посолила, ну, забула, буває таке. Тож я посолю, трошечки добавлю приправи уцхо сунелі, люблю я цю приправу, дві чайні ложки майонезу закручую в рулетики. Наступна начиночка – це сир з чесничком, відварені варені яєчка натерті на дрібній терці та скибочки моїх суперових огірочків з гірчицею. Все це викладаємо та закручуємо в трубочки. І хоча блинчиків у мене вийшло сімнадцять штук, це ого-го, я не одна. У мене є, як завжди, моя помічниця Сабінушка. Своїм баченням начиночки, тож разом з роботою ми справилися дуже швидко. І ще є дуже багато ідей для начиночки. Я полюбляю з авокадо, також тушеними грибочками та багато-багато іншого, але це вже в інших рецептиках. А поки що викладіть рецептик в закладочки, щоб не загубити, і не забудьте підписатися на канал Смачні поради від Наталі. Бажаю вам всім смачного та до нових рецептиків!